Як відкрити бізнес, як його удосконалити та перейняти досвід інших підприємств тепер можна безкоштовно в Чернігові. У Чернігівській політехніці відкрився центр бізнес-консультувань InfoUAction for Women в рамках реалізації програми забезпечення розширення економічних прав та можливостей жінок для відновлення та розвитку.
На сьогоднішній день ми змінюємо психологію і здобувачів вищої освіти, і викладачів, і ми кажемо, що наша головна задача – це не підготовка найманих працівників. Чернігівська політехніка готує власників бізнесу. Тому у двадцять третьому році ми створили в колишньому кінотеатрі «Перемога» центр створення і розвитку стартапів. Там зустрічають його наші фахівці, доводять цю ідею вже до реального зразку, а далі вже підключається центр бізнес-консультування для того, щоб реалізувати цю ідею, цю інновацію в реальний бізнес-проект, відкрити ФОП, наприклад, і далі вже працювати.
Як до центру стартапів, розміщеному у колишньому кінотеатрі «Перемога», так і до центру бізнес-консультування може звернутися будь-який мешканець чи мешканка Чернігова або ж області за консультацією чи для розробки стартапу. На відкриття InfoUaction for Women зібралися і представники чернігівського бізнесу. Максим Гладченко, власник швейного виробництва, на якому відшивають одяг відомих українських брендів, прийшов поділитися досвідом. Та як учасник грантової програми «Актед» і власник жіночого бізнесу дізнатися більше про жінок у бізнесі. Каже, що зараз набагато легше відкрити власну справу, ніж у період до повномасштабного вторгнення.
Якщо є такий бізнес, який хоче стартанути, то я вважаю, що зараз є прекрасні умови для всього цього, тому що, на жаль, війна, вона принесла і от такі зміни, я маю на увазі хороші зміни щодо стартапів, тому що стільки, скільки програм підтримки молодих підприємців, стартапів є зараз, я ніколи не бачив за свій, свій, за весь свій підприємницький шлях. Є безкоштовні курси, купа взагалі дуже класного матеріалу, який є в вільному доступі. Ось таких асоціацій, їх з'являється з кожним днем все більше і більше на території всієї нашої країни. І я думаю, що той, хто хоче, він обов'язково знайде те, що йому потрібне. І ще плюс до всього цього, що є підтримка інформаційна, знаннями, навичками. От, і ще є підтримка дуже серйозна фінансова, тому що і ця програма в тому числі, вона створена для підтримки жіночого бізнесу і для підтримки нового бізнесу.
Основною метою проєкту є надання інформаційно-консультаційної підтримки підприємцям, стартапам, працівникам, зокрема жінкам, задля розширення можливостей для зайнятості та підприємництва, відновлення економічного розвитку громад та створення нових джерел доходу в умовах воєнного стану.
Ми проводимо дослідження оцінки стану потреб бізнесу, стану потреб громад для їх економічного зростання і спроможності. І за результатами дослідження ми вже почали формування навчальних програм. Передбачається консультування, це і короткі експрес-консультації, і поглиблені індивідуальні консультації, і щомісячні зустрічі у форматі майстер-майнд та бранчі, де ми будемо розбирати реальні кейси, ділитися історіями успіху чи неуспіху, але це досвід, це важливо, ну, особливо в, під час війни, коли ситуація дуже швидко змінюється, і ми шукаємо рішення, які до цього ніхто не приймав. Навчання за трьома цільовими аудиторіями. Це для самозайнятих осіб і для винайнятих працівників. Це буде вісім груп по двадцять учасниць, учасників. Програма для стартапів від ідеї до започаткування власної справи – це дві групи по двадцять учасників по шість днів на навчання і дві групи для діючого бізнесу.
Проєкт реалізується французькою неурядовою організацією «Актед» за фінансової підтримки уряду Канади, яка надається через Міністерство закордонних справ Канади, зазначають організатори. Час роботи Info You Action for Women ви можете дізнатися на сторінці громадської організації Ліга ділових та професійних жінок у Фейсбуці.